Слава Богу. В твоїх очах я часто бачу смуток. Ти чимось незадоволений в житті, і з уст твоїх Спаситель хоче чути лише слова подяки і хвали. Мовчиш ти, а порою нарікаєш, гнівиш Творця, мов нелегке життя. Не знаю я, і ти ще мало знаєш, яка буває в долі гіркота. Знедолених на світі, ой, багато, є люди, що не мають власних ніг, які в житті своєму залишили багато ще непройдених доріг. А як нелегко тому, чиї очі не бачать, що Господь створив, для кого дні такі самі, як ночі, і темні, невимовно сумні. Когось годують, рук своїх немає, ні в чим себе не може обслужить. І бачить Бог, і Він один лиш знає, як важко тій людині в світі жить. А інший хтось не може і не знає, що значить чути ще з дитячих літ. І слів німі вуста не вимовляють. Ми не збагнемо слів глухонімих. Є діти, що із раннього дитинства не знають ласки материнських рук. Ці діти, що в дитячому будинку залишені й знедолені живуть, їхні заплакані й невинні оченята терпляче виглядають кожну мить, чи не вернеться мама або тато, черства душа їх чи не заболить. Подумай, друже, є на світі люди, скорботи в них життя земного суть, та є й між ними ті, що Бога люблять, і долом сліз з ним в радості йдуть. О, друже мій, прослав ім'я Господнє за кожну, кожну мить життя твого, бо все добро, що маєш ти сьогодні, то не твої заслуги, а Його. Любов Христа все терпить та прощає, у ній спасіння наше та життя. Хай Дух Святий нас вчить та докоряє, щоб Боже в нас прославилось ім'я. Амінь.